Вітаю вас, шановні брати та сестри! Цього тижня в різних містах України відбулися натхненні служіння, молитви та навчання, під час яких люди каялися, поклонялися Богу і зростали у вірі. Поділюся детальніше за наступні хвилини. десятого травня в Харкові відбулося регіональне молодіжне служіння, яке об'єднало молодь із різних церков у поклонінні, молитві та спілкуванні. Словом ділився пастор Гайк Геворгян, наголошуючи на важливості повної довіри Богові. Особливим цей вечір став для тринадцяти молодих людей, які в молитві покаяння відкрили свої серця для Христа. одинадцятого травня в Луцьку святкували другу річницю помісної церкви. На святковому служінні, яке відвідали двісті двадцять осіб, єпископ Сергій Любіжанін проповідував на тему «Почуття Христові», після чого п'ятнадцять людей прийняли рішення покаятися. Щиро вітаємо громаду з цією подією, і нехай церква зростає та приносить плоди для Божого царства. шістнадцятого та сімнадцятого травня в Харкові відбулася молитовна гора під проводом служителів із Шахтарського Наталії Завсіголової та Юлії Власенко. Захід був спрямований на поглиблення особистих стосунків із Богом, ревну молитву за місто, країну та відкриття нових церков. У Чернігові завершився один із двох тижнів стаціонару Міжнародної біблійної школи. Студенти зосереджено вивчали тему поклоніння і розпочали курс, присвячений вченню про молитву. Щочетверга о двадцятій нуль нуль дивіться авторську програму Андрія Тищенка «Я бачив Бога». Відомі політичні та громадські діячі діляться особистими історіями про те, як Бог змінив їхнє життя. Не пропустіть! Окрім того, ставайте партнерами телеканалу «Новий християнський» та доєднуйтесь до соціальних мереж Харизматичної Євангельської церкви України. І нехай Господь благословить вас!